Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. У нічну пору, коли окупанти сподівались на тишу, СБУ разом із ВМС ЗСУ провели масштабну атаку на аеродром Саки в Криму. Операцію, що стала одним із найпотужніших ударів по тилу супротивника за останній час. За повідомленнями, на базі розміщувалась значна кількість військової техніки, щонайменше 12 літаків Су-24, Су-30 і система ППО «Панцирь». Окрім того, на території працювала база підготовки операторів безпілотників «Моджахер». Напередодні були завезені запаси пального, озброєння та запасні частини, а ППО було частково перевантажене. Відтак захист аеродрому працював на межі. Атаку розпочали за допомогою безпілотників, які максимально навантажили російську систему протиповітряної оборони. Вона мусила розкидати зусилля по численним дронам, що атакували з різних напрямків. Після цього було завдано удару крилатими ракетами «Нептун». Кілька літаків, що стояли на злітно-посадковій смузі або в ангарах, одразу накрилися вибухами і вогнем. Склади боєприпасів, пункти технічного обслуговування та командні центри зазнали серйозних руйнувань. За даними окупаційних телеграм-каналів, близько 30 загиблих серед військових. У сусідніх населених пунктах Саких, Новофедорівці, Джанкої, Євпаторії мешканці чули потужні вибухи, звук ППО, якого не було раніше в таких масштабах. У небі видно прориви, ломані сліди від ракет, дим над аеродромом. Протягом кількох хвилин зв'язок на базі був паралізований, команди не доходили. Інформація передавалася із запізненням або взагалі з перебоями. Частина захоплених ділянок була гарячою, сапери вчасно прибули, але вибухи боєприпасів спричинили вторинні детонації, поширення вогню і хаос серед військового персоналу. За лінією фронту ця операція стала сигналом: Україна здатна не лише руйнувати об'єкти у тилу, а й проникати в охоронювані військові бази. Втрата такої кількості літаків, серйозні пошкодження панциря і пунктів керування БПЛА нівелюють можливості супротивника для перекидання авіації і нанесення ударів з Криму. Це удар по бойовим резервам, який, за думкою аналітиків, може змінити розстановку сил у повітрі над Чорним морем і узбережжям. Що ж, напад на Саки не просто тактична акція, а елемент стратегічного витиснення Росії з Криму. Він демонструє, що навіть у глибокому тилу ворога, де було здавалося безпечно, вже немає недосяжних об'єктів. Після такого удару оборонна концепція РФ у Криму змушена переглядатися, потрібне посилення ППО, резерви, реорганізація баз. Для України це не просто руйнування техніки, це можливість зламати вісь контролю над кримським небом. Після удару по Саках на місце вирушили екстрені групи МНС та підрозділи військової поліції РФ. Однак ситуація на місці була критичною, кілька ангарів продовжували горіти. Частина літаків вибухнула вже після первинного удару через детонацію ракетного озброєння. Уламки літаків розкидало на сотні метрів, а пожежі охопили злітно-посадкову смугу, технічні ангари та адміністративний корпус. Ті, хто вижив після першої хвилі, повідомляли про пекло з неба. Українські дрони та ракети діяли злагоджено, з точним наведенням. За попередніми оцінками українських розвідників, було знищено або важко пошкоджено не менше 9 літаків. З них 4 Су-30 і 5 Су-24. Особливу увагу окупантів привернув удар по зоні зберігання дронів Моджахер.
І тренувальному центру їхніх операторів. Ця точка вважалась умовно невидимою для супутникових знімків. Однак детальна розвідка, зокрема завдяки агентурним джерелам та космічній зйомці союзників, дозволила точно ідентифікувати і уразити її. В результаті зруйновано не лише техніку, а й інструкторський склад, який готував нові партії операторів для дронових атак по Україні. Масштабний удар у глибокому тилу спричинив паніку не тільки в Криму, а й у вищому військовому командуванні РФ. Упродовж дня були скасовані польоти з кількох кримських аеродромів. На півострові ввели режим високої готовності. Розвідка почала пошук крота в структурах охорони аеродромів. Цілком імовірно, що доступ до розкладу чергувань і приміщень техніки мав хтось із персоналу бази. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.